Книги, які стали кращими за літо. Прочитала буквально декілька днів тому і знаю, що вона одна з кращих. І я повертаюсь тепер до неї думками просто кожного дня. Джейн з ліхтарного пагорба від Люсі Мод Монтгомері випадково потрапила до рук і стала тією, яка просто мене вкрила пледиком, яка мені дала ту підтримку, яку потрібно було. Розповідається про дівчинку Джейн, яка взнає, живучи з мамою та з бабусею, що в неї є батько. І от кожного літа вона приїжджає до нього. Просто читати всім. Це тепер моя улюблена авторка. Як я не могла не взяти цю історію сюди, не знаю. Що це караоке на Майдані? Одного разу розбите серце від Люсі... Що? Ні, від Стефані Гарбер. Я вже переплутала все. Це в нас трилогія, але в руках я тримаю лише першу книжечку. Одного разу розбите серце просто покорило моє серце. Тому раптом ви не знали, чого такого казкового почитати, фентезійного, підліткового. Читайте цю історію. Вона захопить. Я просто її прочитала на одному подиху всю, весь цикл. Читайте. Книга, яка випотрошила просто всі мої нервові клітини, це в нас «Викрадач дітей». Дуже цікава штука, також фентезі, але при цьому темне фентезі, максимальна протилежність, до речі, ось цьому, наскільки обкладинки, до речі, це показують. Але Бром, ну це просто кайф. Один з улюблених моїх авторів. Читайте обов'язково. Цікаво, захопливо, динамічно. І є міфологія, і є різні відсилки. Це настільки культово, що в мене немає слів. І, до речі, в мене також є відміточки. Читайте. Книга, продовження якої тільки нещодавно вийшло, я дуже чекаю, коли вона буде якраз таки українською. Це «Доля вписана в кров», сага про невиткані долі. Книга перша. Я можу читати вверх ногами. Клас. Від Даніель Єнсен. Просто я вже прожужжала вам всі вуха. Це в нас про скандинавську міфологію в фантазійних умовах. Класно, читайте, дуже захоплююче. Мене просто ця книжка понесла. Одна з кращих за це літо, 100%. З нетерпінням чекаю на продовження. Мені треба друга книжка. Обов'язково діліться тим, які книги у вас були кращими за літо цього року. Чекаю вас в коментарях.